Привіт, друзі! В ніч на 11 травня 2024 року майже вся Україна мала змогу спостерігати дуже незвичне для наших широт явище – полярне сяйво. І авторство цих прекрасних фото належить мешканцям України. А саме: Харків Павло Пархоменко, Донеччина Олександр Кірішун, Полтава Алекс Кут, Болград на Одещині Руслан, Київська область Борис, Кропивницький Ксенія Косенко, Миколаїв Олександр, Полтавщина Астро Ілона, Сумщина Антон Редькін, Волинь Ківерці Андрій, Чорноморськ Олеся і інші, ім'я яких мені, на жаль, невідомо. Тобто по всій Україні, де була безхмарна погода, можна було спостерігати це дуже рідке для наших широт явище. А природа його походить від сонячної активності і магнітних бурь, які спричиняють збурення магнітного поля Землі, від чого і виникає таке красиве світіння в високих шарах атмосфери під дією сонячного вітру. І в цю минулу ніч магнітна буря була дуже жорсткою. Але над Києвом я, на жаль, не змогла спостерігати полярне сяйво, бо все небо було затягнуте хмарами. І ось мої фото. І всю цю ніч напруга цього збурення то посилювалася, то спадала. І все це дуже нелегко дається для метеозалежних людей. І в мене також перед цим 2 дні дуже сильно боліла голова і нічого не допомагало. А буря то посилювалася, то спадала, і досі вона продовжується. А все це тому, що насправді наше сонце – це величезний термоядерний реактор, в якому постійно відбуваються спалахи і вибухи. І таким чином сонце постійно викидує з себе потоки заряджених частинок, які впливають на всю сонячну систему і на Землю також. І так виникає сонячний вітер, потік протонів і електронів, які, досягаючи магнітного поля Землі, збурюють його, викликаючи магнітні бурі і полярні сяйва. І науці відомо про цикли сонячної активності, які повторюються кожні 11 років. А зараз ми переживаємо 25-й цикл сонячної активності з моменту початку спостережень. Тобто людство тільки почало досконало вивчати це явище. І наука ще не навчилася зв'язувати події на Сонці з подіями на Землі. Але вченим вже відомо, що на піки сонячної активності припадають і масові соціальні збурення.
Ось в цій статті, яка була опублікована ще на початку 2022 року, висловлюється занепокоєння щодо можливості дуже руйнівних сонячних бурь. Вчені занепокоєні кількістю сонячних плям і спалахів, які спостерігаються останнім часом. Вони очікували, що нинішній цикл активності світила, максимум якого припадатиме на 25-й рік, буде відносно спокійним, але з вересня 2020 року кількість плям на поверхні нашої зорі стабільно перевищує всі прогнози. Тобто, як ми бачимо на зараз, все тільки посилюється. І на своєму віці я ще не пам'ятаю настільки сильних магнітних бурь, як це була минулої ночі і досі продовжується, що навіть на всю Україну поширилося таке рідке явище, як полярне сяйво. І це ми знаходимося тільки на початку піку сонячної активності, вершина якого припадає на 2025 рік. Тобто виходить, що це тільки початок наших випробувань. І полярне сяйво навіть у Києві ми можемо ще побачити і не раз. Тобто, що ми маємо на сьогоднішній день? Жорстку сонячну активність майже на піку чи на початку піка і воєнні дії в нашій країні. Чи це співпадіння? Навряд чи. І ось ще одна стаття, в якій відслідковується зв'язок між сонячною активністю і соціальними збуреннями на Землі. Кожні 11 років наше світило то розжарюється, то залишається спокійним. І з цими змінами пов'язані потрясіння та війни. І про це все докладно розбирається в цій статті, що насправді виявляється, випадкових співпадінь немає. І це зовсім ніяка не астрологія і не гадання на кавовій гущі, а суто фізичні причини соціальних явищ. Тобто ми всі знаходимося під постійним впливом космічного довкілля на всі соціальні і суспільні процеси на нашій землі. І якщо початок цієї війни припадає на початок сонячної активності, то можна зробити логічне припущення, що і завершення цієї війни може припасти на спад піку сонячної активності цього її 25-го циклу. Тобто, якщо пік припаде на 2025 рік, то все це буде продовжуватися приблизно ще до 2028 року, а потім вже активність подій повинна піти на спад.
Так, згодна, не дуже втішний прогноз получається, якщо прив'язуватися тільки до піку сонячної активності. Бо нам всім дуже хочеться, щоб все це завершилося якомога скоріше. Бо все це божевілля і страждання невинних людей вже неможливо просто далі виносити. Але як каже нам Біблія, що є час кидати каміння, є час збирати каміння. Отож і цей час неодмінно настане, і все пройде, і після бурі настане спокій. І люди нарешті отямляться від всього цього божевілля, і подивляться навкруги, і побачать, що вони наробили. Бо час руйнувати пройшов, і божевільні нарешті заспокояться і перемкнуться на інші ідеї. І як хотілося б в це вірити. Але що нам покаже життя, побачимо. І що думаєте ви з цього приводу? Чи згодні ви з тим, що сонячна активність так сильно впливає на наше життя на Землі? І чи помічали ви вплив сонячної активності, змін погоди, перепадів атмосферного тиску і інших кліматичних змін на перебіг власного життя і стан здоров'я? Бо це і є інформація для роздумів і наукових досліджень. І замість того, щоб займатися божевіллям і маячнею, і самознищенням, краще б людство зайнялося дослідженням космоса і впливом його на власне життя. Бо всі ми маємо одне сонце, і земля у нас одна на всіх, і іншої немає, і не буде. Отож людству ще потрібно навчитися правильно розставляти пріоритети і зрозуміти нарешті, де є найвищі цінності і де другорядні, і що життя є явищем унікальним на увесь Всесвіт, а Земля в ньому – це єдина планета, де може існувати людство. Тому людство повинно берегти Землю як зеницю ока, а не знищувати її, і в тому числі війнами, як в кам'яному віці. І людство нарешті повинно знайти важелі для впливу на такі держави, які не хочуть жити мирно з сусідами, і змусити їх не порушувати закони космосу і гармонію в природі. І чи доросте колись людство до розуміння цього, як ви думаєте? Розуміння того, що цінність життя вища за всякі ідеї. Бо життя дуже легко втратити і неможливо повернути. Так само і нашу планету, на відміну від всього іншого.
Так коли ж людство нарешті це зрозуміє? А ви що про це думаєте? Всі посилання залишу в описі під цим відео. І дякую за перегляд, далі буде.